Ми вже все закінчили. Приїхали на роботу. Олександр щось лагодить вже зібрався, да? Відкривати тобі, тобі двері? Який в нас гарний магазин. Ми зараз поїмо, попрацюємо і е, їдемо знов додому. Діти вчора перелякалися, як і весь Дніпро. Добрий ранок. Постійно багато запитань, де наші діти займаються англійською. Багато вам разів розповідала, давайте ще раз повторю. Just School рекомендую на сто відсотків. В них класний якісний інтерфейс, класна платформа для занять. В них багато класних вчителів по всьому світу, які із великим задоволенням займаються з вашими дітками. Вони знаходять індивідуальний підхід до кожного і займаються в ігровій формі. Повірте, ваші діти будуть чекати, коли вже наступний урок. І знаєте, що вони також можуть і підготувати до іспитів, а можливо, ви дорослий, вам потрібно отримати роботу мрії, вони і вашу англійську також підтягнуть. І запишіться сьогодні на пробний урок і знайте, що у подарунок ви отримаєте двадцять чотири уроки при умові купівлі в них курсу. Хто давно питав, хто хотів до нас в команду, у вас зараз є така можливість, тому що якраз ми зараз шукаємо продавців, консультантів у наші магазини. Дивіться, вся інформація під цим відео, і якщо що, ви ще
Пакетиками прийшла, я не зрозуміла. Я... Прямо на кожну тарілочку?
Дивіться, що ми їмо. А знаєте чому? Бо ми знімаємо стрес. Я вам таке розповім, таке розповім. Я не очікувала. Я не очікувала, що таке з нами може трапитися. <laughs> Просто мені і смішно. Я не знаю, от що, що робити. Що нам робити, Олександр? І смішно, і грішно. Як на мене, то це найгарніший колір в наших костюмах. Дуже рада вам представити наші класні парні костюми, але ви знаєте, що ви все можете придбати окремо. Зараз хочу показати, чим чоловічий відрізняється від жіночого. Чоловічий кофта, тут є резинка, да, на блискавці, штани Такі широкі, да, є резинка, і внизу є манжет. Жіночий. Трошки, як бачите, вкорочена така кофта, покажу вам ближче. Також на блискавці. Топи оці також в нас є на Блондинка Шоп, якщо що. За штани. Це дуже класна тема. Вони завищені, є кишені. І тут ще внизу, дівчатка, є ось така резиночка. І ви можете затягнути, якщо вам не подобаються довгі штани. Дивіться. Кольори, звичайно, що є різні, ви зможете обрати саме той, який вам більш до вподоби. Мені просто дуже захотілося саме зелений. Ось така гарна модель. І якість тканини тут просто... Олександр, давай покажемо парний лук і тут. Ви знаєте, що в нас не тільки для жінок є сорочки, тепер і для чоловіків. В мене взагалі повний лук з Блондинка Шоп. Дивіться, гарна сорочка, вона є в різних кольорах. Майка також звідси. Лосини класні, трендові, взуття, все звідси. Ну, давай.
Давай я скажу, в мене також футболка від Блондинка Шоп. Це, до речі, ейч енд ем. Ну і сорочечка, погляньте.
Угу. І кольори є різні. Давай покажемо, які ще є кольори. Якщо що, лосини оці класні, вони також є в чорному кольорі. А тут у мене гарний такий шоколадний.
Класні, якщо чесно, хочеться постійно до них так от.
До тебе постійно хочеться. Показую вам ще наші луки. Як бачите, кольори чоловічих футболок є інші, а в мене новенький лук, джинсовка також. Якраз, знаєте, на Пасху, якраз по вулиці на майданчик з дітками, ідеально просто. Е, джинсовка, джинсова куртка, футболка. Тут бос, до речі, написано бос, і я намальована в шоколадному кольорі. Бачите, якраз все під лосини, під це гарно підходить. Коротше, в нас є одяг для дівчат, для чоловіків. Приходите, дівчат, і одразу вдягайте і хлопців, і себе. І буде вам щастя. Взагалі багато класних, гарних новинок, особливо спортивних костюмів у нас з'явилося. Якраз, знаєте, на пасочку, на прогуляночку, кардигани, є все, сорочки, багато різних інших кольорів. Костюми дуже гарні. Косухи. І для чоловіків спортивні, і для жінок. Так само футболочки, так само сорочки є для чоловіків. Є комбези гарні, є костюми в трендових гарних кольорах. Боді є. Поки все в наявності, переходьте.
Ну, якщо коротко, то увесь перший курс ми гуляємо, звичайно, що ми вчимося, знайомимось, дружимо. Це реально класні, гарні часи. Багато п'ємо, як ви зрозуміли. Ну, перший курс це було дуже весело, класно. Дивіться, це всі наші компанії, це ми так святкуємо, реально дуже класні часи. Це мій друг, ми дуже з ним дружили, він був мені як брат. Так, Іра Палько, ми з нею разом дружили. Ось так ми жили в гуртожитку, гуляли. Ну, а потім я зустріла Сашуню. <laughs> Дивіться, які ми смішні.